Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, і з радістю знайомлю з моїм гостем, народним художником України Віктором Сидоренком. Віктор Дмитрович Сидоренко народився 31 грудня 1953 року в місті Талди-Курган Казахської Республіки. Після закінчення Віктором 5 класу родина переїхала до Люботина Харківської області. Віктор Сидоренко, окрім школи, навчався в художній студії при Палаці піонерів у Харкові, а згодом у Харківській художній школі імені Рєпіна. Закінчив Харківський художньо-промисловий інститут. Після закінчення освіти залишився працювати в інституті на кафедрі малюнка. 10 років очолював Харківське відділення Спілки художників України. Віктор Сидоренко веде активну громадську діяльність, був депутатом Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік від Спілки художників України. Після переїзду до Києва обирається віце-президентом Академії мистецтв України. В 2001 році виступає засновником Інституту проблем сучасного мистецтва. Віктор Дмитрович – автор багаточисельних серій художніх проєктів як в Україні, так і за кордоном. Авторські виставки Віктора Сидоренка з успіхом проходили в Італії, Франції, США, Китаї та інших країнах. Віктор Сидоренко – кандидат мистецтвознавства, академік Академії мистецтв України з 1996 року, народний художник України з 1998 року, удостоєний багатьох державних і міжнародних відзнак і нагород за активну творчу та науково-дослідну діяльність. Вітаю вас, пане Вікторе. Скажіть мені, будь ласка, не дивлячись на те, що ви настільки завантажений, що ви відома в світі людина, що ви дуже часто подорожуєте в інші країни, ви все-таки знаходите час для Харкова. Що для вас ваша батьківщина?
Ну, по-перше, я тут вчився в Харкові, і тут у мене друзі залишились. Я, до речі, є до сих пір членом Харківської організації спілки художників. Я вже живу в Києві.
Що дуже приємно для нас.
<laughs> Я вже живу в Києві десь 12 років, але поки що як член спілки художників саме Харківської організації. У мене тут є майстерня, де я працюю. І зараз, до речі, зараз останній проєкт я якраз роблю в Харкові. І я скажу, останніх, мабуть, 5 проєктів, і в тому числі і проєкт «Жорна часу», який був на Венеціанському бієналі, теж зроблений фактично на харківському матеріалі.
Дуже приємно. Ви знаєте, наскільки там ходить така легенда про вас до цього часу в колишньому Палаці піонерів, що в нас тут в центрі міста, що ви дитиною якби сам собі прокладували шлях, що ви, живучи в Люботині, Сам знайшов цей палац піонерів, сам знайшов цю студію і приїздив до Харкова з Люботина. Це, можливо, так от таке було прагнення до освіти?
Так. Так, коли ми переїхали з Казахстану, то, а в Казахстані ми опинилися теж неспроста, бо мої батьки були зіслані в сталінським режимі ще в 36-му році, це була матір, а батько вже поїхав до свого дядька, він був куркуль. І взагалі мої діди і всі поховані тут, на Харківщині. Матері на Житомирщині з України. Коли ми повернулися в Україну, то перше моє прагнення було, бо я мріяв завжди, і взагалі діти тоді в той час мріяли бути там льотчиками, космонавтами, але я завжди мріяв бути художником, хотів їм бути.
Космонавтами.
І коли я приїхав сюди, батьки мої були прості люди, і тому цього не знали. Я зразу поїхав сам в Харків і, як кажуть, язик до Києва доведе, все-таки дійшов до Палацу піонерів. Прийшов я туди дійсно, це був початок квітня, коли в Харкові всі ходили вже босоніж, ну, там, це ж вже був фактично літо вже. А у нас там була багнюка величезна, це було пішки, треба було тільки до станції добиратися 3 кілометри. І я думаю, дійсно довгі роки розказували в студії, як я вперше прийшов туди, в величезних, да, там, чоботях кірзових для того, щоб вчитися.
Я чула цю історію.
І після того, і, до речі, я, мабуть, єдиний, коли два рази на тиждень було і один раз в неділю, це 3 рази на тиждень їздив, я ніколи не пропускав, фактично ніколи не пропускав, не було пропусків. Ті, що жили поряд з Палацом піонерів, ті пропускали.
Ті пропускали, бо їх мама не привела за ручку, або не було чим.
Так. Так що в мене це було, да. І я приходив, зрозуміло, десь тоді, а уявіть, це було там 67-й рік, коли приходив, взагалі світла ж не було там в Люботині, це пішки ходив, це темрява така, взагалі, хоч виколи очі, нічого не було видно. Так що поки добирався, це 3,5.
Як батьки ставилися до цього? Батьки не боялися за вас як дитину, але чи вас не можна було переконати?
Ну, вони, зрозуміло, що боялися, але ну що, тут вже я вже був тут в цьому плані мене тут було, я був впевнений, що це потрібно, і так, в принципі, я думаю, життя склалось, що воно.
Життя дійсно склалося, пане Вікторе, тому що я хочу сказати нашим телеглядачам, що якщо раніше він приходив із Люботина, приїздив сюди для того, щоб вчитися малюванню, то зараз пан Віктор приїжджає до нас між Парижем і Парижем, тому що в цьому році була виставка в Парижі, так, і знову вона буде восени. Тому, звичайно, життя ваше склалося, це однозначно. Ви людина знана, відома не тільки в Україні, а в усьому світі. Яке співвідношення зараз для вас саме в творчості і в науковій діяльності, бо від цього ви вже теж нікуди не дінетеся. Наскільки, якщо можна так сказати, яка частина часу вашого вільного, вашої душі і творчої наснаги йде саме на творчість і на науку?
Справа в тому, що звідкіля взагалі виникла ця ідея, тому що в останні роки і я займаюся сучасним мистецтвом, саме як митець. А справа в тому, що якраз в Україні фактично не було інституцій, які займалися би сучасним мистецтвом, бо сучасне мистецтво включає в себе не тільки живопис в тому традиційному вигляді, а включає в себе і мультимедійні технології, це телебачення, кіно, там, скульптуру, інсталяцію. Це така більш
Це великий живий організм, який розвивається постійно.
да, великий живий організм. І зрозуміло, коли я почав, особливо це було, я стикнувся з цим, роблячи свій проєкт в Венеційському бієналі. Я зрозумів, що фактично в Україні немає саме, воно не структуроване, є окремі художники, які виставляються, наприклад, там в якихось західних галереях, на якихось виставках. І тому в мене виникла ідея створити державний, саме державний інститут проблем сучасного мистецтва, який був створений при Академії мистецтв України, який я очолив. І тоді мені довелося, зрозуміло, зайнятися і науковою діяльністю, бо це науково-дослідний інститут. Я тут в Харкові, до речі, захистив і кандидатську дисертацію, став кандидатом мистецтвознавства. І зараз скоро, мабуть, вийде моя велика книжка по саме історичному плану.
Яку ви обов'язково приїдете сюди і презентуєте в Харкові.
Да, я думаю, що да. Я думаю, що презентація буде саме в академії. Мені хотілося і в своїй альма-матер показати цю книжку. Тому що там я дуже багато пишу саме і про харківську школу, зокрема про свого вчителя Бориса Васильовича Косарева, який нас вчив, який дуже багато дав. Це дійсно така легендарна людина, яка дуже багато дала саме педагогіці Харкова. Ну, якщо говорити співвідношення, то мені все-таки хотілося, і я, будучи вже директором інституту, стараюсь, щоб там працювали саме люди, які займаються і творчою практикою, і теорією. Це дуже складно.
Щоб всі вони займались і творчістю, щоб не тільки вам було важко, а їм теж.
Да. Ну да. Да, правильно. Я скажу чому. Тому що от якщо взяти, наприклад, медицину, взяти хоча б медицину, то там люди, це хірурги, там, вони на кафедрах захищаються, оперують. Це практичні люди, які постійно працюють і практикою, і теорією поєднують. Я думаю, що тут точно так і в науці. Наприклад, взяти інститут електрозварювання, того ж Патона. Якби без практики не було б зварювання, не було б теорії. Точно так, і мені хотілося десь співвідношення зробити, щоб половина було практиків і половина теоретиків.
Дійсно. Ну, а виходить так?
Але ну, не дуже виходить, але все-таки зараз ми знайшли деякий колектив людей, які, ну, по-перше, до нас прийшли дуже великі знані відомі мистецтво. У нас вже в інституті працює десь 6 докторів наук, десь чоловік 30 кандидатів наук. Я думаю, це вже потужно.
Ну, це говорить про престиж, звичайно.
Да, це потужний колектив, який науковий колектив. Ми видаємо десь біля 16 наукових видань в рік. Це великі видання, це не просто не тільки монографії художника, а такі, я думаю, що дуже цікаві, як нариси з історії мистецтв ми робимо. Справа в тому, що наш інститут об'єднує не тільки образотворче мистецтво, це і кіно, і театр, і сучасне мистецтво.
Ну, це взагалі все, що є зараз сучасне.
Да, все, що, да, сучасне мистецтво. Так що тут Я думаю, що це дуже цікаво. Чому? По-перше, зараз сучасне мистецтво, воно є об'єднуюче, бо, наприклад, роблячи проєкт, от якщо про себе говорити, в Венеціанському бієнале, мені довелося залучати і операторів, і режисерів, і композиторів, які робили якісь музикальні заставки для мого фільму. Крім того, зрозуміло, що треба, я думаю, що, можливо, мені і повезло, що я закінчив саме художньо-промисловий інститут, де вчилися і станковим спеціальностям, мається на увазі станковому живопису і графіці, і в тому числі і зовсім новітнім. Я думаю, що на той час це найбільш новітній інститут, бо там вчилися і проєктування інтер'єрів, виставок, реклам. І якраз той досвід бачення простору якраз допоміг мені, наприклад, зробити той проєкт, який, я думаю, що, ну, принаймні, на той час мені що сподобалося, що буквально на четвертий день New York Times вже присвятили невеличкий абзац на моєму проєкту, де згадали якраз наш проєкт. Причому згадуючи всього десь шість проєктів, серед яких були в основному це призери, зрозуміло, і в тому числі український проєкт. Я думаю, що це велике. Ну, як кажуть, в New York Times і під лошадь попасть можна. То <laughs> це якраз приклад, що, ну, крім того, потім було запрошення дуже в багатьох музеях світу, і в Денвері, Колорадо я брав участь, і К'язьма, це фінський, це дуже відомий на півночі Європи музей К'язьма, куди мене запросили, і вони закупили, воно в них в постійній експозиції. Потім недавно цей проект був визнано в 2007 році, він брав участь в Тулузі у Франції, де визнано один із кращих проєктів за 10 років, де вони взяли 10 кращих проєктів і запросили до себе. І якраз він попав в 10 кращих проєктів, які вони вважають, були за останні 10 років створені. Тобто 10 проєктів, 10 років. Так що я думаю, тут успішність. Я думаю, якраз сучасне мистецтво, воно якраз поєднує тут і науку, і всі практично види мистецтва. Тому от зараз я вже говорив про те, що я зараз в Харкові роблю, саме тут займаюся скульптурою, об'ємними речами, які будуть, мабуть, на Арт-Києві, ну так надію, що якщо вдасться зробити, на Арт-Києві будуть показані. І фактично я роблю це величезні вже скульптури, там більше 3 метрів висотою об'єкти. Ну, якщо ви говорили тут про Париж, якраз в Парижі теж були об'єкти. Це на Єлісейських полях був такий, він, до речі, цей проект був в Києві. Це присвята Малевичу. Справа в тому, що в тому році було ювілей Малевичу.
Так.
Да. І тоді Київська Мається на увазі міське управління культури звернулося, щоб зробити такий проєкт. І я зробив якраз на алеї Малевича, це біля того місця, де він народився. До речі, багато хто навіть з кияни не знав, що він народився там саме. І, можливо, от з цієї алеї тільки <laughs> було, коли з'явилися ці.
Так, тільки тоді, коли стало в пресі дуже широко.
Да, там же ж вони були, це великі кольорові фігури, там 13 цих фігур, які були. І потім вони були ще на Лесі Українки в багатьох місцях Києва. Потім з'явилася ідея зробити його в Парижі. Він був в Парижі, причому весною він два рази був. Спочатку на Єлісейських полях біля. Взяли на себе тоді этот, престижний отель такий Атена, він взяв на себе, бо основне, хоч і в Парижі, треба охорона, бо це стоїть прямо серед натовпу людей, стоять ці фігури, і зрозуміло, треба. Крім того, я думаю, що зараз буде знову повторюватися цей проект в Парижі, це восени.
Восени.
Восени це буде ФІАК, це відомий такий ярмарок сучасного мистецтва, і там біля того ярмарку якраз будуть розташовані ці фігури. Так що в цьому плані, я думаю, це поєднання видів мистецтва і науки, я думаю, що дає якийсь результат дуже цікавий.
Звичайно, для вас особливо це дає результат, що вам дуже цікаво жити в світі, і ви перекидаєтеся з одного заняття на інше, і це дає вам, мабуть, духовні і душевні сили для праці, і фізичні, мабуть, теж, тому що, як відомо, переміна праці, вона являється відпочинком, тому що, звичайно, ритм життя у вас дуже шалений, не дивлячись на те, що в нас взагалі життя шалене, але у вас занадто шалене, і треба все встигати, скрізь керувати, і найголовніше, що треба робити нові твори, треба радувати людей, які чекають від вас саме цього.
Да. Нові твори. Це найголовніше, так.
І все-таки хочеться ще сказати кілька слів про цю виставку, яку ви збираєтеся зробити в Харкові, і яка буде в нас, мабуть, вона щось значить для вас, для душі дуже багато, тому що це роботи минулих років, це, може, от та якась ностальгія за минулим, що саме ви вкладаєте в цю виставку? Жінки і квіти, ця тематика.
Ну, так. Ну, да, це була тематика «Жінки і квіти». Так, і ну, я назвав цю виставку «Харківський цикл», до речі, тому що це справа в тому, що хтось зрозуміє, що це <laughs> виставка присвячена якось чи таким чином Харкову, але це моя особиста. Чому? Тому що для мене харківський цикл – це ті роботи, які зроблені саме в Харкові, чи присвята Харкову, чи надихнув мене Харків на ці роботи.
Це ваша ностальгія за Харковом.
Да. Тому я тут назвав її, хоча це де з яких серій, дехто побачить тут ті роботи, які вони могли бачити ще багато років, років 20, мабуть, назад, виставлялися в музеї, в Харківському Художнього музею на виставці «Жінки і квіти». Це перше. По-друге, тут є фактично такі раритетні, на мій погляд, роботи, які вже друкувалися ще в Радянському Союзі в «Огоньку». От саме на цій виставці можна буде побачити. Так що я думаю, що цей цикл, це і для мене приємно. Крім того, я скажу, що це і роботи, які тут в Харкові фактично живуть. Тому чому? Тому що в мене тут майстерня, вони тут висять, і це роботи, які я...
Є місцева прив'язка.
Да, прив'язка, тому що вони зроблені тут, і мені не хотілося навіть відривати. Вони тільки відриваються на якусь виставку і потім знову повертаються саме в Харків. Тому я і назвав цю виставку «Харківський цикл», без прив'язки конкретно там, ну, по-перше, я і останні роки не займаюся там якимись проблемами там пейзажу чи щось, тому тут інтуїтивно, скоріше, така інтуїтивна назва, інтуїція мені підказує, що треба, щоб це був якийсь харківський, саме з точки зору, що зроблений він саме в Харкові.
Пане Вікторе, хоча преса, звичайно, преса всіх країн дуже широко відкликається на всі ваші виставки, але я б вас дуже просила для нашого харківського, слобожанського глядача все-таки сказати хоч кілька слів про останні виставки і про ті виставки закордонні, які ви плануєте, які вже от точно вони будуть. Може, навіть наші харків'яни з'їздять і подивляться їх на місці.
Ну, ми вже говорили про те, що після того, як завершився венеціанський проект «Жорна часу», там був дуже цікавий, на мій погляд, він зразу перейшов, і я, до речі, знову повертаючись до Харкова, і вже це був у 2003 році, в 2004 році я вже почав робити проект саме в Харкові. Мені тут допомагали хлопці, якраз друзі, які зробили проект аутентифікації, який після того був експонований він експонований був в Голландії, в Амстердамі, потім позаминулому році він був в Парижі, цей проект, це теж з використанням харківських технологій. Тут допомагали мені співробітники і науковці Харківського інституту сцинтиляційних матеріалів. Це було якраз на базі саме матеріалів харківських вчених, дуже цікавих. Ну, всі, мабуть, знають, вони тут і світлофори роблять, це така дуже, дуже відома інституція Академії наук. Ми навіть заключили з ними договір, бо якраз якщо говорити про сучасне мистецтво, воно об'єднує в собі і наукові якісь досягнення в тому числі. Так що тут практично всі проекти якраз <laughs> пов'язані з цим. Останні проекти вже в цьому році в Національному художньому музеї у мене відкрився проект «Левітація». Це проект, який і взагалі не тільки цей проект, а взагалі останні проекти це присвячені посттоталітарному минулому нашої держави, посттоталітарній особистості. Чому? Тому що, що б ми не говорили, а ми вийшли з того минулого, з якого ми все-таки йдемо до свободи, і нам хотілося, щоб звільнитись від цього. Да. І тому левітація в мене ця людина, яка Фактично, це людина, яка в мене переходить з одного проєкту, це людина в кальсонах. Це в нижній. Чому? Тому що я вважаю, що ХХ століття, яке було дуже жорстоким, і особливо для нашої держави, де пройшла і громадянська війна, і голодомор, і 21-го року, і 33-го року, і війна Велика Вітчизняна. І я думаю, що ми, можливо, найбільш більше як ніхто, повинні знати цю тему і про цю тему говорити. І тому оця тема особистості, закутості цієї особистості по посттоталітарному суспільстві є для мене основною зараз темою. І якраз той проект, про що ми говорили, який я зараз роблю, він теж присвячений якраз цій темі. Оце тема левітація. І був новий ковчег. Він присвячений теж, це ті проекти, які зараз напрацьовані, з якими ще зараз я працюю. Новий ковчег, він асоціюється вроді би як нібито Ноєв ковчег, а ідея фактично взята та ж. Якраз спонукали мене якраз і харківські науковці, є тут інститут кріотехнологій.
Є.
Значить, і ви знаєте, зараз дуже модна тема, якщо ви хтось залізе в інтернет по кріотехнології набере, то знаєте, там таку тему, коли зараз людство хоче себе продовжити в майбутньому за рахунок кріогенних технологій. Це заморожуючи себе, своїх собак, своїх родичів, і щоб перейти і потім через 500 років, наприклад, <laughs> вийти в новому якомусь оновленому суспільстві. І я якраз мистецькими засобами якраз от зробив таку тему. Ну, вона вже виставлялась. До речі, перший був проект галереї «Колекція» в Києві. І думаю, наступний проект, якраз думаю, що він буде теж за кордоном. Скоріше всього, в Парижі чи в Англії буде цей проект. Це цікавий проект, на мій погляд. Ну і продовжую проект «Левітація», який зараз, який, думаю, хочу показати, ну, по-перше, в Києві. Я думаю, що зараз уже і в Україні сучасне мистецтво вже більш-менш стає таким цікавим. І я думаю, що всім художникам хотілося б, щоб подивилася місцева публіка тут, в Києві. І я думаю, що дуже багато, до речі, цікавих і харківських художників бере участь в тих акціях, які проводить там і Український дім, і Інститут проблем сучасного мистецтва, які, я думаю, що і ми будемо продовжувати. Нам хотілося, щоб регіони більш активно брали участь в наших акціях, бо справа в тому, що сучасне мистецтво не може існувати тільки в столиці, воно повинно бути. І Харків тут є одним із лідерів в цьому в плані просування саме сучасного мистецтва. Можливо, це пов'язано з тим, що саме Харківська художня школа, вона зараз Об'єднує в собі і наукові, і технологічні речі, тому що художньо-промислова, мається на увазі художньо-промисловий колись інститут, Академія дизайну і мистецтв, де поєднуються і наукові якісь досягнення, і художні, і люди дуже активно мислять, дуже цікаві проекти пропонують. Я думаю, що Харків тут стає лідером, і я завжди підтримую наших харків'ян, які дають якісь сучасні красиві речі на наші виставки.
Пане Вікторе, зараз до вас буде уже питання не як до митця, а як до директора інституту. Яке все-таки майбутнє у нашого сучасного українського мистецтва? Що ви можете прогнозувати на майбутнє і для українських митців, і для українських митців саме на рівні світу?
Ну, що хотілося б сказати, в останні роки саме інфраструктура сучасного мистецтва дуже активно розвивається. Ну, по-перше, Україна почала з 2001 року брати активну участь, це в найвідомішому форумі сучасного мистецтва, це Венеційська бієнале. Причому це стало вже плановим, Міністерство культури вже виділяє кошти на кожну, це раз на 2 роки. Це вже, я думаю, що це величезний позитив. Крім того, ви прекрасно знаєте, що з'явились приватні структури, які займаються сучасним мистецтвом. Фактично вже такий невеличкий пул колекціонерів є сучасного мистецтва в Києві. І прекрасно відкрив Віктор Пінчук центр сучасного мистецтва, який знайомить, до речі, з тими виставками, які іноді і західний навіть глядач не бачить. Але ви розумієте, що це все-таки такі приватні ініціативи. Я думаю, що мистецтво розвивається в першу чергу, коли цим займається держава. І тому навіть бізнесмени, які вкладають кошти, вони все-таки дивлячись одним оком на державу, як держава до цього відноситься. Якщо вона підтримує, вони теж підтримують. Тому тут хотілося б одна з тих структур, яка була створена за період незалежності, саме в сучасному, це якраз от Інститут проблем сучасного мистецтва. Поки що, на жаль, це єдина структура. Для того, щоб існувало мистецтво, потрібно, на мій погляд, об'єднання таких трьох важливих речей. Це створення системи музеїв сучасного мистецтва. Справа в тому, що іноді плутають те, що в нас є, те, що в нас є оці в кожному місті, ну, як і в Харкові є художній музей, це зовсім інші речі, тому що, по-перше, сучасне мистецтво, воно потребує іншого навіть вигляду і показу цього мистецтва.
Звичайно, художній музей.
Це повинні бути, по-перше, можливість показати мультимедійні речі. Справа в тому, що якщо ми от візьміть, є, я наведу такий приклад, який всім зрозуміло харків'янам, бо багато з них, хто був в Нюрнберзі. В Нюрнберзі це місто побратим Харкова. Якщо вони Подивляться, то там є, крім того такого традиційного музею, є прекрасний, до речі, хто був там, прекрасний музей сучасного мистецтва. І вони дуже гордяться цим музеєм, бо, по-перше, там дуже багато дітей, бо якраз сучасне мистецтво – це мистецтво інтерактивне, яке дає можливості людям. Це якраз той випадок, коли не вішають табличок «руками не трогать», розумієте? Це якраз те, що можна якраз брати руками, якраз можна з ним працювати, і діти, да, воно ж приваблює цих.
І воно приваблює молодь.
І тому навіть розуміння цього мистецтва там виховується з дитинства. А для цього є місця, де це можна виховувати. Я, наприклад, бажаю і Харкову, і Львову, щоб там були прекрасні, щоб у нас тут були не тільки в Києві, і то приватне. У нас, на жаль, нема і в Києві, навіть в столиці нема музею сучасного мистецтва. Якщо ми говоримо про Європу, якийсь європейський контекст саме в мистецтві, то нам обов'язково це потрібно.
Я вам дуже вдячна. Знаєте, в моїй передачі є така гарна, я вважаю, традиція. Я даю змогу вам зараз особисто звернутися до наших телеглядачів і побажати їм того, чого б ви бажали людям, які сьогодні дивилися нашу передачу.
Ну що, в першу чергу я бажаю всім, щоб не забували за суєтою справ мистецтва, щоб ходили в музеї, в театри. Харків є прекрасним містом, де дуже розвинута інфраструктура саме культурного життя. І хотілося, щоб не тільки діячі мистецтва, і харків'яни цікавились мистецтвом, тоді воно буде продовжувати жити, і Харків буде продовжувати бути однією з столиць нашого мистецтва. Я думаю, що так воно і є.
Я вам дуже вдячна. До побачення.
Спасибі.